ефірі Тернопіль, все, що варто знати сьогодні про місто та область, розповім за мить. Розпочинаємо випуск новин. Продовжуємо тему мітингу проти УПЦ. У Тернополі два дні поспіль протестували під стінами храму на вулиці Коновальця. Вчора ми показували репортаж з місця події. Втім, протестувальники стояли до самого вечора. До них таки вийшли священники. Тож детальніший матеріал із коментарями духівників і чим таки завершився мітинг. Дивіться далі. Мітингувальників побільшало, а тому вхід на територію храму УПЦ зачинили. Два дні у Тернополі протестують люди проти діяльності Московського патріархату у нашому місті. Ще, Росія! Ще, Росія! Ще 4 квітня наша знімальна група могла вільно перебувати на території храму. А вже 5-го – все під замками. А чому закрили сьогодні? Приходіть зранку завтра буде повідати. Шо? Відкрити, кажуть. Як відкрити? Ключів а, нема, ключі, забрали батюшки. Так на території церкви не впускали ні мітингувальників, ані вірян УПЦ. Останні ж за юрбою спостерігали звіддаля. Там храмі не служу, я просто приїжджав, побачив, люди стоять, я під'їхав і все. З Божого. З Божого. А що ви думаєте стосовно таких акцій? Треба молитися. Молимося. Втім, за що молитися, відповідаючи, священник трохи завагався. За перемогу зла, над, над, перемогу, щоб добро перемогло з... на зло. Те, що ми бачимо на годин. Перші кроки, це, не гнів. це є гнів. А Росія для вас це зло? Для мене зло це є в першу чергу джерелом, це є диявол. А все інше. А є є жертви його, які виконують його волю. І тому ми можемо бачити в кожному і в сім'ї. Ми бачимо зло кожної. Починається з кожної сім'ї. Зло починається. Росія для України ворог. Росія для України ворог. Ну зараз війна йде. Ви такі питання даєте, Хто воює? Україна з Росії чи Росія з Україною воює? Ну, ви самі дали відповідь. Тим часом біля воріт мітингувальники почали збір підписів, написавши звернення до влади. Щоб визнали, що це є московський патріархат, і заборонили його К чертям собачь. А це буде вигляді петиції якогось документу? Е, так, зараз ми будемо збирати підписи наберемо необхідну кількість, і тоді вже це вже піде, та як, як петиція. За якийсь час до людей вийшов прес-секретар парафії УПЦ, але розмовляв з за воріт. каже, людям варто зосередити увагу на молитві, а не на сварках. Чуємо. – Ви сьогодні території в там? Ну ви не бачите. Ну, Так, так, а що? Ну, – Не диконичати Ну, Борисний. Чули, що співають, що кричать. Геть московського попа і вчора кричав. Ну то чого будуть так на Україні. але вчора ви їх пускали? Вчора їх було менше. Це є церква українського народу. Ми засудили з першого дня російську агресію проти держави Україна. з першого дня. «У Нас є благословіння боронити нашу Україну від російського агресу з першого дня. Наші прихожани пішли у Збройні Сили України боронити нашу державу. Ми хочемо сказати, що ці всі звинувачення, тому що наша українська церква вона є російською чи ще якийсь агресором – Це є велике заблудження і неправда, і це маніпуляція. Я би дуже просив не піддавати ці провокації і не розділяти українське суспільство на релігійному ґрунті. У нас держ велика, багатонаціональна, багатоконфесійна. Після чотирьох годин мітингу людей таки впустили на територію храму. На сходах вони розгорнули українські стяги. Люди кажуть, допоки історію з ліквідацією УПЦ не вирішать, доти приходитимуть і протестуватимуть. Україна! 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 Продовження теми про обшуки і перевірки на території Почаївської лаври у свято-Духівському монастирі працювали правоохоронні структури. Вони документували грубі порушення законодавства, зокрема незаконне використання територій. Про це повідомила місцева журналістка, редакторка радіо говорить Кременецьо Карпюк. На землях сільськогосподарського призначення вирото куди скидають нечистоти без дозволів і без дотримання екологічних вимог. Орієнтовно 6 гектарів землі ліси України використовують для. Господарської діяльності маючи лише погодження на освітні і виховні цілі на землях житлової громадської забудови Почаївської міської ради самовільно без дозвільних документів діють торгові крамниці, де продають яблуки з монастирського сада. Ну і ще одна актуальна тема: негода на Тернопільщині наламала дров і в прямому сенсі цього слова. Зночі сипало снігом, тож падали дерева, ускладнився рух тролейбусів, відміняли і потяги. Моніторить ситуацію нашого Олеся Липча колесю. Ти в ефірі розкажи нам про наслідки негодом стану на цю годину. Вітаю, Юлю. Ранкові новини Тернопільщини розпочали з інформації про сильну негоду. Вранці містяни озброїлися парасольками, дощовиками та чобітками, адже зночі на території Тернопільщини було сильне налипання снігу і дощ, який триває досі. «Така погода, точніше, негода, принесла клопіт чимало людям, адже через обледеніння контактної мережі рух тролейбусів призупинили, а на залізниці оголошували про сильне спізнення декількох потягів. втім, комунальні служби вночі працювали в посиленому режимі, розчищали і посипали дороги і тротуари. Ще наскільки нам відомо, в декількох мікрорайонах міста навіть були Припинили електропостачання. А загалом на вулицях міста ситуація абсолютно різна. Десь на дорогах сильна ожеледиця та слизько, а десь і ступити ніде, адже сніг, який був вночі, починає сильно танути. В одному місці з дахів будинків стікає вода, а десь на кущах замерзла замерз лід. А втім, речник пожежно-рятувальної служби області повідомив мені, що з самого ранку надійшло повідомлення про те, що дорятувальник. Ків зателефонували і повідомили, що на одному з в одному з дворів міста впало дерево і перекрило в'їзд у двір. Прошу показати фото. А ще на кількох дорогах і вулицях міста через негоду обвалило дерева. Особисто я зранку спостерігала ситуацію картину, де високі дерева погнулись через замерзлий лід на них, а також спостерігала за автомобілями, які перетворилися, скажімо так, на крижані скульптури. В адміністрації ж запевняю, що ситуація на державних дорогах області контрольована. Комунальники працюють аби Кращити це становище. А в соцмережах наші читачі діляться світлинами ранкового міста і діляться тим, що особисто їх найбільше вразило. А я ж в свою чергу сьогодні буду моніторити ситуацію, що відбувається в місті. А в вечірньому випуску новин підсумую наслідки, які сталися за сьогодні. Наразі це вся інформація. Я дякую за увагу. Дякуємо тобі, Олесю. Сподіваємося, що зима відступить і дасть дорогу весні. І до інших тем на Тернопільщині навчальні заклади отримали 200 генераторів. Потужність приладів різна: від 5 до 9 кВт. Таку допомогу від міжнародних партнерів надіслали, щоб забезпечити безперебійний навчальний процес. Нові генератори отримали всі громади нашої області. Хочу зазначити, що сьогодні отримують заклади загальносередньої освіти та професійної освіти. Тобто громади надавали пропозиції щодо навчальних закладів. Які ми можемо забезпечити генераторами, зрозуміло, що ця кількість на сьогодні не є достатньою для забезпечення усіх закладів освіти. Разом з тим, ми працюємо над тим, щоб наші заклади освіти, і в тому числі дошкільні, до кінця літнього періоду, були забезпечені генераторами. Ми взяли на себе в принципі, що до кінця навчального року цього десь, Кажем, ну, давайте до початку наступного навчального року, до першого вересня, ми практично всі школи забезпечимо необхідною кількістю генераторів для підтримання життєдіяльності закладу. 39 неймовірних історій випробувань, переслідувань катівень. Безцінні розповіді людей, які боролися за Україну в складі УПА або допомагали тоді підпіллю. Їх зібрала журналістка Любов Загоровська. І не просто зібрала, а видала під назвою Моя УПА. Почути про те, як авторка працювала над виданням, з ким розмовляла і як сама це пережила, мали змогу і тернополяни. Була облава. Улюблений спосіб наших. Любих визволителів, це оточити будівлю і одразу запалити її живими людьми. А там ж поранені. І цей хлопчик витягував з палаючого будинку свого пораненого тата. Як він його витягнув з вогню на подвір'я, підійшли анкалотисти і застрелили тата на очах цього хлопчика. І це лише частинка історій, які увійшли до книжки сповіді Моя УПА авторка Любов Загоровська репрезентувала видання у Тернополі. П'ять років журналістка збирала історії тих, хто боровся за вільну Україну у лавах УПА, а також допомагав підпіллю. Просто їхала від людини до людини, розуміючи, що наймолодші люди, з якими я тоді зустрічалася, їм було 90-92 роки, і я розуміла, що в ПА вони були дотичні ну можна сказати, як малолітки. Дуже мало людей, чиї історії зібрані у виданні, дожили до моменту виходу книги. Додає авторка. Вона намагалася зберегти у книжці оригінального вірку людей, і щоб зробити це максимально вірно, додала записи їхніх історій. Їх можна почути, відсканувавши qr код На сторінках книги біля кожного розділу є qr код і прийшовши за цим QR-код Ходом можна почути від там півтори хвилини до, до п'яти хвилин голосу самої людини, очевидця тих подій, коли він розказує про своє життя, своїм голосом. 39 історій. Саме стільки умістила у собі книжка сповідь Моя упа. Кожна із них авторка пережила разом із тими, хто їх розповідав. Це було непросто, адже ці люди зазнали переслідувань, репресій, були під арештом. Пройшли катівні. Ці люди залишилися дуже світлими, дуже добрими, дуже позитивними. Вони не озлобилися. Вони весь час вірили в Україну, і на той час ми ще не могли уявити тих подій, які зараз відбуваються в державі, але багато хто з них Розповідаючи про своє життя, казали, що перед нами стояло завдання. Ми його зробили, здобути незалежну Україну. Ваша справа утримати її. Чимало книжок моя УПА зараз купують саме на сході і Півдні України, відзначає Любов Загоровська. Отримати автограф мали можливість і тернополяни, які прийшли на репрезентацію. Не знала про авторку і про книжку теж нічого не чула, але настільки зачепило, настільки сподобалося, що ну книжку придбала для своєї колекції, Прочитаю, і ну хотілося би подякувати авторці за те, що Ну, вона сказала, що дуже багато людей з книжки вже зараз немає в живих, і це настільки важливий момент, що вона їх зберегла. Я думаю, що книжка дуже крута і її треба всім прочитати, адже історія повторюється, і доки ми її не засвоїмо, змушені будемо повторювати болючі уроки знову і знову. Продовжуємо працювати, аби тримати вас в курсі останніх новин. Дякую, що ви з нами. Бажаю вдалого дня. До зустрічі ввечері у підсумках.